Сьогодні спливає термін ультиматуму, який Трамп поставив Путіну щодо початку безумовного припинення вогню. А що буде, якщо Путін не прийме ультиматум Трампа? Має вступити план Б. План Б означає більше зброї Збройним силам, пекельні санкції для того, щоб Путін не мав можливості фінансувати війну. План Б означає різке збільшення фінансування української держави за умов, що тут буде реальна боротьба з корупцією, що тут буде демократія і відсутність політичних переслідувань, переслідувань громадських активістів, переслідувань і згортання журналістів, бо ми ні в якому разі не можемо виграти війну і програти мир. Ні в якому разі не можемо допустити, щоб країна перетворювалася в таку собі Росія 2.0. Ми твердо розраховуємо на наших дипломатів, на наших партнерів. Хто найкращий український дипломат, який наближає країну до миру? Це є Збройні Сили України. І чим сильніше ми їх зробимо, тим більше надія на те, що буде припинення вогню, і ми разом дотиснемо Путіна. І саме тому зараз нічого важливіше не існує, крім підтримувати Збройні Сили.
Ми отримуємо допомогу від фонду Петра Порошенка у вигляді автомобілів і комплексів АПСВ.
Ми передаємо найсучаснішу, найдосконалішу техніку, яка дозволяє дуже ефективно вскривати мозги російським безпілотникам, російським бомбам.
Це такі комплекси, які допомагають нам в боротьбі з дронами. Ми ними захищаємо небо і захищаємо хлопців, які від цього також залежать.
Мені честь сьогодні передавати найпрофесійнішим військовослужбовцям, які забезпечують найбільш ефективне застосування Збройних сил, ці 5 комплексів.
Поки нам ось дають, нам цього вистачає, але хотілося б більше, щоб більше підрозділів закрити лінію бойового зіткнення.
І це робиться щотижня. Поки вони сидять і лиють бруд в телеграм-каналах, поки вони придумують побрехеньки, ми знаходимося тут, ми кожен тиждень їздимо на фронт, і ми кожен тиждень робимо свій внесок в укріплення обороноздатності нашої держави. Хлопцям подобається те, що ми робимо, хлопцям подобається те озброєння і військова техніка, яка передається. Ця техніка кожен день рятує життя, як військових, так і цивільних.